Львівські готелі та хостели таки будуть заповнені під час єврочемпіонату, та стосується це лише днів матчів. Що ж до інших дат, то особливої зацікавленості з боку іноземних туристів поки що не спостерігають. У міському центрі розвитку туризму вважають, що вболівальники з Європи можуть обрати замість дорогих львівських значно дешевші заклади у сусідньому Перемишлі та Жешуві. Якщо порівняти ціни у цих двох містах та Львові, подекуди українські переважають майже у 8 разів. На популярному сайті для бронювання номерів зафіксували, що ціни на кімнату в одному з тризіркових львівських готелів ледь не вдвічі вищі, аніж розкішний двомісний номер у всесвітньо відомій мережі «Хаят», який до того ж розташований у Нью-Йорку на Уолл-стріт.
Ми хочемо, щоб готелі зрозуміли, що навіть якщо зараз вони зможуть заробити, для нас важливо не так євро, а як те, що буде після нього. І ми, скажімо так, є ризик того, що люди розчаруються в співвідношенні ціни і якості, і наступного разу, можливо, будуть обирати інший напрямок, інше місто, а не Львів.
У хостелі під Святим Духом 9, 13 та 17 червня яблуку буде ніде впасти. Не зупиняє вболівальників і те, що ціни тут підвищили у 5 разів. Відтак місце коштуватиме від 40 до 50 євро. Заступник директора розповіла, що такі ціни по всьому місту. А от брак клієнтів у період між іграми з цінами Христина Мацукевич не пов'язує.
То людина, яка готова купувати номер, вона його купить і за такою ціною. Просто, я думаю, людям немає потреби проживати довше у Львові, затримуватися. Приїхали, подивилися матч, поїхали додому чи в інше місто на інший матч.
Схожа ситуація із готелями, розповідає Григорій Козловський. У закладі підприємця у дні між матчами майже не бронюють номерів. Він, як і усі, вирішив підвищити ціни, та навіть зараз, коли охочих жити у нього бракує, опускати їх не збирається.
Чому Україна, якщо чуть-чуть підняла якусь цінову планку, вважається, що це якась катастрофа? Ні, катастрофи немає, це є бізнес. Причому цей бізнес є приватним. І приватний власник вирішує, піднімати йому чи не піднімати, вигідно йому це чи не вигідно. Крапка.
Стурбованість такою позицією готелярів висловив президент УЄФА Мішель Платіні під час свого візиту до Львова.
Je pense que les autorités
Це мене хвилює, але влада повинна вирішити цю проблему. Я не поліцейський, не суддя, тому я не можу змусити готельєрів, але ті контракти, які підписані, мають бути виконані. Ми не можемо змінювати ціну від 50 до 150 євро.
У відповідь Борис Колесніков запевнив, що впродовж 30 днів ціни врегулюють. Слідом за цією заявою антимонопольний комітет розпочав перевіряти готелі.
Если вы повышаете цену 10 раз, значит, вы в 10 раз.
Якщо ви у 10 разів підвищуєте ціну, то ви в 10 разів більше повинні сплатити податку на прибуток. Тому держава, податкова та комісія із цін приймуть усі потрібні заходи.
За таких умов попитом влітку користуватимуться фан-кемпінги. У Харкові для цього готують 10 гектарів землі на Журавлінському острові. Тут чекають на приїзд вболівальників з Нідерландів. Натомість у Львові ночувати в наметах будуть данці. Ця база відпочинку вже отримала замовлення від 5 сотень скандинавів. Ті житимуть в кемпінгу з 6 до 18 червня.
А цена была предложена датчанами.
Ціну запропонували данці.
Она установлена 15 евро в сутки с человека.
Її встановили на рівні 15 євро за людину в добу.
То есть за двухместную палатку это получается 30 евро с человека.
Так, двомісна палатка коштуватиме 30 євро.
Такую цену они готовы нам платить.
Таку ціну вони готові нам платити.
И нас эта цена устроила.
І нас ця ціна влаштувала.
В той же ж час готель у цьому відпочинковому комплексі також буде напівпорожнім. Аби хоч якось привабити клієнтів, тут розпочали переговори з турагенцією «Туї Тревел», яка займається розміщенням вболівальників в Україні. Просять дозволу, аби знизити ціни на номери. Така ж ситуація і в інших готелях, чиї площі були раніше законтрактовані. В департаменті Євро кажуть, завдяки цьому рішенню вартість проживання може дійсно знизитись.
Це, скажімо, взаємовідносини двох юридичних осіб, але TUI Travel до того ставиться цілком реально, цілком прийнятно, тому що вони розуміють, що готелі – це приватний бізнес, і який треба так само в якійсь мірі підтримувати.
Аби офіційно оформити свої наміри, готелярі підписали з міською та обласною владою тристоронній меморандум, де зобов'язались не піднімати ціни більш як на 200%.